Сергій Салло рік не був у рідному місті. Додому повернувся після річної експедиції до Антарктиди. На дослідницьку станцію "Академік Вернадський" поїхав серед 14 українців. Працював там з іншим кропивничанином – метеорологом Дмитром Кричуном.
Повернувся пару днів тому до Києва з Антарктиди. Коли ти знаходишся далеко від дому, це ще гірше, ще тяжче, тому що коли ти вдома, тобі проще. Коли ти в Антарктиді, то, на жаль, ти не можеш, це дуже тяжко психологічно переживається. Кожен прильот, кожна повітряна тривога.
15 тисяч кілометрів з острова Галіндез в Антарктиді з ним подолав цей прапор Кропивницького.
Ми з Дмитром Кричуном відвезли його в Антарктиду, сфоткались з ним в Польщі, на станції Вернадський. Я його навіть підняв на горку Де Марія, це гора висотою 600 метрів. Ми туди підіймалися майже день. В зв'язці по три людини з кішками, все як повинно бути у альпіністів, і привез його назад.
Сергій Салло свою мрію потрапити до української експедиції здійснив на п'ятий рік.
Подавався 4 рази, на п'ятий пройшов. Ну, як то кажуть, ну, наполегливість, просто наполегливість. В мене повне нерозуміння того, як мене відібрали. До того, як я потрапив в Антарктиду, я був DevOps-інженером, займався більш хмарними провайдерами AWS. До того маю великий досвід як системного адміністратора.
Говорить, був вражений природою в Антарктиді.
Повітря настільки чисте, що ми в нехмарний день бачимо горку, яка знаходиться за 120 кілометрів від нас, без біноклю. Все, що ти бачиш вокруг себе, це все цікаво. Все живе своїм життям. Ті ж самі пінгвіни, як вони там бовтаються, як вони чекають на березі, коли перший пінгвін стрибне в воду, щоб перевірити, що там немає хижаків. Трошки шкодую, що я не побачив морського слона.
Крім своєї основної роботи, був там системним адміністратором, каже, залюбки проводив екскурсії для іноземних туристів.
Пішов такий туристичний бум. Для нас було комфортно, коли ми приймали яхти. Це зазвичай до 20 людей. Це потрібно 2-3 гіди, які спілкуються англійською, пінгвіни і бар Фарадей. Це най-най-най-найдальший бар, який є.
Учасник 28-ї експедиції вважає, стабільної роботи української станції потребує світ.
Це питання рейтингу держави. Тобто, коли держава має вплив на світ, тому що в держави в нас є станція, вона працює. І навіть в такі скрутні часи, коли в країні Проблеми: станція працює. Є наукові програми, які виконуються вже більше 70 років, такі як програми по дослідженню озонового шару. Це наша місія, да, підтримувати ці дані, щоб вони були актуальні і весь світ розумів стан озонової діри зараз.
Каже, мріє побувати в експедиції ще раз. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.